У чорному капюшоні, який затуляє обличчя, очі спустив додолу. дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко чекає запобіжного заходу. Провини не визнає, говорити, чи справді він був за кермом Б М В, яка протаранила іншу машину, відмовляється. Недільний вечір, перше грудня, набережна Заводська. Чорний легковик з двома парубками у салоні влітає у синій «Форд». Аварія забирає життя десятирічної дівчинки. Ще троє людей, включно з малими дітьми, зараз борються за життя в лікарні.
Едем на Гудзон. И не Да. Ой, ну чуть-чуть. Ну так можно, с боком немножко дали. Да можно. Чуть боком дали. Аккуратненько зашли.
На пасажирському сидінні Бехи, за даними правоохоронців, був Арсеній Бессонов, ймовірно, син бізнесмена Олега Бессонова. Раніше, за інформацією журналістів, батькові вдалося зам'яти справу свого сина. Той збив на пішохідному переході двох дівчат, а притягнули його лише до адміністративної відповідальності. За попередньою інформацією з відкритих джерел, Бессонов батько нібито підтримував дружні стосунки з депутатом Підгородненської міськради Юрієм Пришедьком, який, за даними ЗМІ, може бути лідером злочинної групи, яку вісімнадцятого листопада Ес Бе У затримала у Дніпрі за викрадення підприємця-військовослужбовця, в якого вони вимагали два з половиною мільйона доларів. Зухвалі маневри та повна байдужість до безпеки інших. Так описують Арсенія Бессонова друзі та знайомі.
Особисто знаю, у свої сімнадцять років дуже багато понтів. Літає на машині зі своїми відстрілами, що ненормальний. Там точно без тата нічого б не зміг.
Куди дивиться тато? Ще після першого разу треба було забрати ту машину. Батькам все одно.
Чувак постійно на понтах, вихваляється.
Постійно намагався видаватись тим, ким не є.
Втім, за кермом чорного Б М В був дев'ятнадцятирічний друг Бессонова Валерій Олещенко, студент Дніпровської політехніки. Його ім'я раніше з'являлось в судових справах. Так, наприклад, цьогоріч навесні він викрав чотири футболки на Новій пошті. За це сидів під домашнім арештом. І врешті Шевченківський райсуд Києва визнав Олещенка винним за статтею грабіж. Йому присудили п'ять років позбавлення волі. Втім, звільнили на три роки випробувального терміну. Ми знайшли відео з камер спостереження, де чітко видно, що Бессонов і Олещенко того вечора вечеряли у фастфуді, і за кермо сідає саме Валерій Олещенко.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все. Так а получается, Б М В водила, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист.
Перші хвилини після аварії Арсен та Валерій підходять до Форду, подивились на те, що накоїли, та пішли з місця аварії. Приблизно за годину повернулись. Поліція вже встановила маршрут руху Б М В. Усі матеріали долучені до кримінальної справи.
На місці миттєво загинула десятирічна дівчинка Міланка, наше сонечко. Батько Мілани захищає нашу країну з дві тисячі двадцять другого року. Ще чотири людини, що були в машині, зазнали сильних ушкоджень. За життя двох сестер Соні та Віки зараз борються лікарі.
Родина загиблої дівчинки не може оговтатися від трагедії. Люди у соцмережах наполягають на справедливому покаранні для винуватця. Нині хлопець під вартою, суд відправив його в СІЗО на шістдесят діб без права внесення застави. Якщо його вину доведуть, Олещенку загрожує до восьми років позбавлення волі. Сергій Скрипник, DniproTV.